Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Дехрючефікація». Сьогодні, по вашим багаторазовим проханням, готуємо тюхтелі. Смачні, е, такі, які будуть їсти всі, і дорослі, і діти. Це дуже просто і швидко. Що може ще бути краще в рецепті? Просто і швидко. Тому з вас прошу невеличку, як завжди, вподобаєчку, а ми починаємо. Для рецепту нам потрібен будь-який фарш. У мене свинно-яловичий, далі сир плетінка копчений, моцарелла в розсолі, цибуля, морква, чесник, томатна паста, вершки, будь-які спеції на ваш смак. У мене це від дрібки любові до м'яса та сіль з травами та олія.
Всем привет, это Ивлев Шеф Channel, а значит, будет что-то вкусненькое. Одно из любимейших блюд постсоветского пространства у меня был, это, конечно же, тефтели в томатном соусе. С одной стороны, очень простое блюдо, с другой стороны, там много тонкостей. Каких, я вам сейчас расскажу, потому что для вас я сейчас буду делать тефтели. Но я немножко модернизировал это блюдо. Объясню. Я люблю сыр. Сыр, сыр, сыр. Сыр!
<laughs> Думаю, на кого він схожий? Спочатку це Сіфон і Борода, знаєте, там з цих болотяних <laughs> серіальчиків, два бомжа. Ось, але тепер у мене помінялось враження, хоча голос <laughs> тут точно як Сіфон і Борода.
Вы помните этот мультик, да, с этим героем-мышонком, который с ума сходил по сыру? Мои маленькие тефтели из говядины будут фаршированы вот этим маленьким сыром. Это разновидность сыра моцарелла, которая называется челленджина. Продается в большом количестве магазинов, стоит копейки. Как правило, это покупают для детей, делая из этого шпажки, они же шашлычки маленькие или там мини-пиццы. И я подумал, а почему бы мне тефтельки не нафаршировать вот этим сыром? И, конечно, все это будет под соусом красным. Этот соус делался на основе а, мясного бульона. Но я не буду использовать мясной бульон, я этот соус сделаю на основе воды.
Цей соус готувався на основі м'ясного бульйону, але я не буду його використовувати, бо в мене, по-перше, його немає, а по-друге, ну я ж хрючево готовлю, який смачний м'ясний бульйон, ну ви про що взагалі?
Ну, облегчу немножко. Для этого соуса мне понадобится морковь, лук, масло и, конечно, томат-паста. А тефтели сами по себе будут у меня из говядины. Я взял голяшку. Первое, что надо сделать, прокрутить это мясо через мясорубку.
Що з чесником? Де чесник? Звід, ну, де, де дівся чесник? Чому не використовують чесник? Що, його не використовували? Він був дорогий, чи ну, в чому питання?
Мясорубка берется средняя.
Значит, эти тефтели можно готовить из любого вида мяса, ну, наверное, за исключением свинины. Очень
А чого свинину не можна? Я думаю, було би смачненько і зі свинини тюхтельки. Вони такі жирненькі були.
вкусно получается из индейки, из курицы. Конечно же, из телятины, но и говядины. Мы будем прокручивать два раза этот фарш, для того, чтобы он был более воздушным и более мягким. Для этого вида мяса, для голяшки, конечно же, мелкое просто-напросто забьется. Поэтому лучше всего два раза прокрутить через среднюю решетку. Итак, фарш готов. Что надо сделать? Посолить, ну и поперчить. При этом не забывайте о том, что у нас будет соус соленый.
Це, ну, чому кожен компонент довести до смаку? Ну,
Екіпаж F P V сто п'ятдесят другої окремої розвідувальної роти черговий раз звертається до Андрія Клюса та його аудиторії з проханням про допомогу у зборі коштів на закупівлю дронів на оптоволокні. Віримо у вашу допомогу та швидкий збір.
я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Сыр моцарелла. Сыр моцарелла, конечно, не настолько соленый, но все же. Если, например, нет сыра моцарелла, то добавьте копченый сулугуни. Вообще взрыв башки будет. Обмываю руки теплой водой, чтобы фарш не прилипал к рукам и было удобно перемешивать. Я помню, в советское время для придания массы, сочности можно еще сюда добавлять воду. Но фарш я сделал шикарнейший. Я взял голяшку, еще раз повторюсь, там в меру и мяса, в меру и жирка. И самое главное, я его прокрутил два раза. И вы посмотрите, какой он мягкий, он прям как тесто. Кстати, из него можно лепить бургеры. Вот такая масса. Понятно, да?
Ні, <laughs> не зрозуміло, що це за звук? Це що, це що означає? Це як у Лазерсона було з туалетним папіром? <laughs> То тут ці загадочні кудесники.
Звук. Вот как меня научили в советское время работать с массой и раскидывать. У меня наставники в тысяча девятьсот восемьдесят девятом году любили очень бухнуть. И
А, <laughs> так ось чого він бухає постійно. Бо його так колись навчили. Тепер зрозуміло. А треба було краще кулінарії вчитися, не бухати у них.
поэтому они мне один раз показали, пока были трезвые, и все. А я уже делал сам дальше. И делал я, поверьте мне, по полторы, по две тысячи котлет в день. Это не так уж и просто. Масса готова, теперь начинаем разбрасывать. Самое главное, не надо делать здоровущие тефтели. В среднем, я думаю, что будет где-то грамм по шестьдесят.
Такой немножко трудоемкий процесс, но результат, поверьте мне, стоит того. Отлично. Тефтели, чтобы вы понимали, мы будем утрамбовывать, укладывать достаточно очень плотно, потому что это все-таки белковая масса в определенной степени. При тепловой обработке они начнут уменьшаться в размере. Им будет намного комфортнее и приятнее. Это я налил масло и очень хорошо смазываю борта. Здесь я разбрасываю небольшое количество муки. Теперь поехали. Беру сюда один шарик, укладываю, закрываю и придаю форму. Все. Обязательно руки смачивать, не будет прилипать. Это моцарелла челленджина. Я понимаю, что, может быть, не во всех городах вы это увидите. Вопросов нет. Возьмите сыр, либо его натрите, а лучше всего нарежьте кубиком. Значит, духовку разогреваем до двухсот десяти градусов. Она у меня уже работает. Как вы поняли, для вас я сегодня покажу тефтели. А девчонкам, кто не ест тефтели, да, не то, что они невкусные, девчонки просто, как всегда, они на какой-то диете. Поэтому я для них взял мурманскую форель. А вот что я буду делать с мурманской форелью, я вам расскажу потом. Наши тефтели начинаю еще панировать в муке и укладывать. Надо укладывать уже плотненько такие. То, что потрескивается, это не страшно. Для этого существует соус. Знаете ли вы нет, но соус, как гласит легенда, придумали мы, повара. А знаете для чего? Правильно. Чтобы скрыть какие-то свои ошибки. Не хватило прям буквально пару тефтелей для того, чтобы было прям... Ну ладно, ничего страшного. Хотя нет, надо сделать все очень хорошо. Да. Беру масло, смазываю все маслом и сюда тогда перекладываю. Хочется, чтобы было прям вот все прям как красиво. О! Небольшое количество здесь поливаю сверху. Не
Да вже залий його повністю тою олією, хай воно як у фритюрі готується в цій духовці.
много, прям буквально вот каплю. Духовка разогрета до двухсот десяти градусов, поэтому я сейчас ставлю буквально на десять минут для того, чтобы они схватились, появился верхний колер, и потом мы уже зальем соусом, и они будут дальше дотамливаться в соусе.
Ось мені здається, от оте борошно, яке зверху там він покрив тюфтелі, то воно погорить при двісті десять градусів. Якщо ще обдувка, потужна духовка, сто процентів погорить. Першим ділом підмаринуємо фарш. Нам потрібні спеції, будь-які на ваш смак. Як завжди, в описі під відео залишаю склад спецій, щоб ви могли імпровізувати, а також грамовки всі до грама рецептів. Значить, по фаршу ви можете брати будь-який фарш, який вам подобається. Як ви вже зрозуміли, Івлєв брав яловичий фарш, чи буде брати яловичий фарш, каже, що свиний сюди не підходить. Як на мене, свининка дає жирність, дає соковитість, і тому я взяв свино-яловичий. А також це може бути, наприклад, курячий фарш, індичий фарш.
кролячий фарш, да будь-який фарш. Тут не в тому взагалі суть. Суть в технології. Ось тому давайте підмаринуємо його. Я, як завжди, дрібкою любові. Тут немає солі, тому я можу собі спокійно додавати більше спецій. Також сіль. Можете взяти будь-яку, у мене з травами, вона дасть таку, знаєте, легку таку свіжість. Додаємо також по смаку. Також краплю олії, будь-якої на ваш смак, для того, щоб спеції та солі з'єдналися з продуктом. Далі вдягаємо рукавичку або просто берете чисту руку. Ну, це не значить, що я вдягнув рукавичку, значить, в мене брудна рука, ні, в мене рука також чиста, але ще в рукавички. І нам треба це все з'єднати, змішати. Тому ось так сексуально це все змішуємо. Запластикували і ставимо в холодильничок, хай воно собі там підмаринується, все з'єднається разом. Хвилинок п'ятнадцять-двадцять у нас з вами є е, час того, щоб підготувати сир. Я не знайшов, не знайшов реально, ну, правда, в один магазин заїхали, але я не знайшов моцарелу бейбі, та й немає сенсу, все рівно ми її будемо нарізати. Тому я взяв звичайну моцарелу в розсолі. Тут ніякої різниці ви в смаку не відчуєте. Треба її нарізати кубиком. Тут неважливо, можна навіть і не кубиком, просто шматочками. Але такими, щоб ви плюс-мінус зрозуміли, щоб воно у вас, ну ось, чим вам не бебі моцарелла. Ось. Є. І також, як ви вже зрозуміли, я взяв такий сир копчений. Він дасть нам таку нотку копченості. Ми його також візьмемо. Повертаємося до нашого фаршу. Я намочив руки, для того, щоб можна було працювати. Ось такі тефтельки форми у мене вийшли по сто грамів. Така форма. Я думаю, буде її достатньо. Я так плюс-мінус поміряв. Плюс треба, щоб тут ще ж у формі залишилось місце. Якщо у вас е, форми є дві, можете дві взяти. Коротше кажучи, дивитесь тут на свій смак. Головне, <laughs> нічого не викидайте. Цей фарш можна заморозити і потім ще приготувати на наступний день чи там через два дні. Заготовочка така нормально зберігається. Так, значить, сто грамів взяли. Розпластали ми цю котлету і кладемо в центр сир. Спробую два. І ось так трошки ще насипати копченого. Оп, все. І закриваємо. Раз. Руки, коли мокрі, воно вам зручно все робити. Бачите? Раз, закрили. І тепер ось так підрівняли. Оп.
Згадав себе колись на третьому курсі в університетській столовці на практиці. Так, все, така тюхтелька вийшла. Кладемо її сюди. Хоп. Тефтелі накатали. Е, олію я не змащував, немає сенсу, тому що тут свининка, вона жирненька, і плюс воно все буде заливати соусом. Нащо тут іще той жир? Е, для того, щоб тюхтелі вони тримали форму, так як ми, пам'ятаєте, з вами готували е, голубці ліниві, їх треба підпекти. Це важливо. Тому я поставив сто вісімдесят градусів, зараз на п'ятнадцять хвилин кидаємо, для того, щоб воно у нас чик сформувалося.
И мы теперь начнем готовить соус. Соус делается из моркови и репчатого лука, томат пасты, крепкого бульона, но бульон я не буду использовать.
Якщо ти його не використовуєш, значить ти постійно про нього говориш, той е, насичений бульйон.
И мучной болтушки, ну и специи, соль, сахар. Я сразу скажу, что пробивать блендером ни в коем случае нельзя, чтобы они отдали свой вкус, свой аромат. Их лучше всего нарезать вот так вот мелко. Беру томат-пасту, масло, овощи и иду готовить соус. Итак, ставлю сотейник, добавляю масло. Из специй я буду использовать соль.
Хорош така спеція, соль. <laughs> Неймовірна спеція.
Добавлю еще перец горошком. Здесь не надо
Ні, ну горошок, перець, це да, це конкретно. Щоб на зубах хрустіло.
обязательно ждать, чтобы нагрелся сотейник. И самое главное, мы с вами не должны слишком
Та, і прям цибулю з морквою засипали, хай варяться.
сильно прижаривать. Перец горошком можно сразу добавить. Прижарили морковь и лук.
Воно ж вариться. Просто варена цибуля з морквою.
И теперь пошло время томат-пасты. Томат-пасту, друзья мои, как вы знаете, надо очень хорошо спассеровать. Спассеровать — это значит очень хорошо прижарить. И томат-паста любит маслица. Я сразу добавлю небольшое количество сахара, чтобы соус был не яркий. Мы же делаем не перечный, а красный соус. Поэтому у него такой привкус легкой сластинки присутствует. О, запах этот пошел. О, я прям начинаю окунаться во время своей юности. Я помню, всегда очень любил прийти в столовку. двадцать с лишним копеек стоили тефтели. На гарнир я всегда любил брать либо гречку, либо макароны, а лучше всего рожки. И, конечно же, картофельное пюре, кусочек черного хлеба и компот из сухофруктов. И все это стоило где-то в пределах около восьмидесяти копеек. А если еще взять винегрет и суп, то выйдет ровно рубль.
Гони рубль, родственник, не рубль должен был.
Очень хорошо пассируем. Включаю чайник. Как я говорил, классический соус, сюда идет э, мясной бульон. Но я уже сказал, что я не буду делать слишком тяжелые э, тефтели. Поэтому вместо бульона буду использовать воду.
Повір, <laughs> в двадцять п'ятий раз тобі кажу про цей бульйон. Бульйон е, в даному випадку, ну от він ніякої ролі би не зіграв. Це твоє хрючево вже нічого би не спасло.
Как понять, что томат-паста спассеровалась? Когда вы закладываете только томат-пасту, вы чувствуете томатную кислоту. Когда вы ее спассеровали, то вы чувствуете сладость и аромат натурального настоящего помидора.
Ні. <laughs> Ви не відчуєте смак натурального е, справжнього помідора, тому що це зовсім інший продукт.
Спассеровал, ну, где-то, наверное, в течение минут шести на среднем огне. Теперь беру и добавляю воду. Соус должен быть все-таки густоват, но мы его будем еще загущать с помощью муки, болтушки. Помимо моцареллы я еще добавлю копченой соли. Ну, нравится мне копченость.
Ну, дві, два оберти е, з мельнички е, солі копченої, ну, взагалі нічого там не дасть.
десять минут прошло, поэтому я вытаскиваю свои тефтели. Мы их доводим до полуготовности. О,
О-о-о! <laughs> О-о-о! <laughs> Я що я казав, воно чорне, подивіться. Ну, подивіться.
прям как доктор прописал. Не-не-не,
Как доктор прописав? Чернющие по е, всім законам Юлії Висоцької. А він її ще хейтить, що я ж не Юлія Висоцька, я шеф всія болот. А де я, а де там Юлія Висоцька десь? То ти їх годуєш е, ну, на її рівні. От реально, от рівень Юлії Висоцької.
ребят, вы самое главное не переживайте. Это еще пока не по-настоящему, хотя
Да, це, це тільки репетиція, це не по-справжньому, це ми тренуємося, ще поки ми, ну, не готуємо по-справжньому.
он уже где-то вылез сырок. М-м-м, добавлю перчик. Варим. Вау. В течение буквально
<laughs> І ще отак, знаєте, не вистачає, що він руки там помиє, коротше кажучи, підмиється тим соусом.
десяти минут мы начинаем подготавливать мучную болтушку. Что такое мучная болтушка? Мы берем муку и просто-напросто смешиваем ее с водой. Желательно без комочков.
Да, якщо ви вже говорите про болтушку, чи як ви там її називається, ну так треба уточнити, що це треба холодну воду брати, не гарячу, тому що будуть е, ці грудочки.
Но если будут комочки, не страшно.
А, йому не страшно, комочки, пардон.
Этот соус мы все равно сейчас будем цедить через сито. Соус должен быть в меру густым. У него должна быть консистенция, наверное, как у кефира. Хорошенечко перемешали муку, как однопроцентный кефир. Не надо слишком очень много муки, потому что мука может оттянуть на себя вкус вот этих овощей и, соответственно, пасты и специй. Поэтому все должно быть в меру. Теперь я беру Помешиваю и начинаю добавлять понемножку. Он как крахмал начнет схватываться только тогда, когда закипит, и вы можете это увидеть. Поэтому многие, кто не знает, начинают сразу все вливать, а потом у них ложку оттуда хрен вытащишь. Оп. Вот он уже начинает загущаться, загущаться, загущаться. Сняли с огня. Берем сотейник и сито. И теперь начинаем процеживать, чтобы у нас соус с вами был эластичный. Пробивать не советую однозначно, потому что если вы будете пробивать, у вас получится суп-пюре.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Для соуса. У нас тут все буде дуже просто, але я буду додавати чесник, тому що я не уявляю, як можна було в совдепівські часи готувати без чесника. Ну це ж, ну йолки-палки, ну це ж не смачно. Того у мене буде тут ще плюс до моркви, цибулі, ще чесник. І плюс е, я від себе додав е, вершки. Це може бути, наприклад, сметана. Чого сметану я не беру, бо мені не подобається, що вона відсікається, знаєте. От, е, соус ми будемо перебивати. Тобто ніякі там болтушки, фігушки, е, е, всякого ту борошна я не буду використовувати, тому що в мене буде смак овочів. Я приготую зараз, а ви потім для порівняння ж подивіться, як той е, унікум шеф Сія з болот буде готувати. І просто порівняйте. Смак – це саме головне, що має бути в страві. Ми про це маємо ніколи не забувати, тому що гості в ресторан приходять і повертаються за смаком. Як би ви страву не подали, як би ви про неї не розповіли, але якщо вона, бляха, не смачна, то все втрачає сенс. По нарізці тут може бути хаотична нарізка, не принципово. Чому? Тому що я буду все перебивати. Тому мені не принципово. Мені головне гарненько все обсмажити. Нарізаємо ось такими, як півкільцями. А тут уже я з цими болотянами затупив. Починайте завжди з цибульки. Тобто цибулю також я буду нарізати хаотично. Півкільцями буде нормально. А чого з цибулі? Тому що тут більше всього вологи, і тому її треба смажити першою. Далі на розігріту сковорідку олія. І обсмажуємо першим ділом цибульку. Хвилинку цибулька трошки, бачите, стала прозора, почала золотитись, додаємо відразу моркву. Та чесник. Поки в нас там все смажиться, по чеснику все ви знаєте. Роздавили. І ось так грубо рубанули. В кінці чесник. Золотисті овочі поки що скинемо сюди в тарілку.
І будемо прогрівати томатну пасту для того, щоб... Хто знає, а ну напишіть в коментарях, хто знає, на що прогрівати томатну пасту. Тільки хто так ще не робив, хоча пишіть, хто не робив, пишіть. То все фігня, <laughs> не працює, воно не потрібно. На сухій сковорідці прогріваємо томатну пасту. Це все робиться для того, щоб пішов оцей такий неприємний земляний смак, понизилась кислотність, смак став більш карамельним та приємним. Хвилинки буде достатньо. Тепер знову ж таки пересипаємо овочі назад. Сюди додаємо води, приблизно, щоб покрити овочі. І тут же можна підсолити по смаку. Я думаю, що там в коментарях вже там накидують, що це не тефтелі, це там нема риса, нема гречки, ще нема чогось. Правильно, друзі, це не тефтелі, це тюхтелі, розумієте? Мені вони так подобаються. Я хочу, щоб там було м'ясо. Нащо мені його розбавляти рисом, якщо я можу собі взяти до цих смачних тюхтелек, зробити будь-який гарнір і посмакувати. Ну, по логіці, так? Ну, я, я думаю, це логічно. І плюс ми ж робимо перезагрузку, самі знаєте, яких заболотяних рецептів. Наша головна ціль – зробити смачно. На останньому етапі додаємо сюди вершки, доводимо швидко до кипіння. І хотів би сказати, чому я додаю сюди вершки, або ви можете додати сметану, тому що томат дуже класно працює з молочкою. Ну, я думаю, ви всі їли голубці в цьому соусі, і в голубці додається сметана. Додаєте ще сметану? Да, те ще додає сметану. Я не любив ніколи голубці, але останнім часом от щось воно от пішло, знаєте, от хочеться іноді голубців. Перебиваємо до однорідної консистенції. Соус заблендерили, я додав трохи води, щоб вийшла в мене ось така консистенція. Е, також е, по смаку дивитесь самі. Якщо ви томатну пасту не обсмажуєте, він у вас може бути кислий. Треба буде балансувати цукром. Я зараз цукор не додаю, тому що тут і морква, і цибуля, і спроба, воно реально класно в балансі. Плюс залежить ще від томатної пасти, є різні виробники. Консистенцію показав. В принципі, нам залишилось тільки запекти.
Видите, какой соус эластичный получился? Вот теперь мы заливаем соусом тефтельки с гречкой, ой, с макаронами. Зачастую в советское время от этого соуса иногда была изжога. Я никак не мог понять, почему. А потом, когда я уже стал профессиональным поваром, я понял, все из-за маргарина, который иногда добавлялся, либо из большого количества томат-пасты, когда она еще была плохо спассерована.
Може ще й за того, що там жиру тона.
Смотрите, у нас там очень плотно они стоят, поэтому, когда мы налили соус, надо вот так вот слегка Поотбить. Они не должны прям а, как пельмени вариться в воде, а в данном случае в соусе. У нас так и так получится верх под соусом, а низ, соответственно, в мясном соке. Вот в чем суть и заключается тефтель. И теперь уже остается всего лишь на минут также десять поставить эти тефтели, для того, чтобы они очень хорошо протушились, протомились вместе с этим соусом. Вау! Ждем десять минут и будем наслаждаться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. У меня же такое слюневыделение началось. Ну, во-первых, они сделаны правильно. Вот видите, даже вот эта вот зашкваренная такая
Ну, я би сказав, не зашкварена, а спалена. Спалена корочка, шкоринка. Ну, не знаю, мене аж печія почалась. Я його навіть не їв, ти знаєш, як в нього там слюновиділення, у мене вже щось, ну, дуже виглядає стрьомно, максимально стрьомно.
запеченная корочка, вот прям как доктор прописал. То, что вот эти вот белые штучки показываются, ну это вы уже поняли, это расплавленный сыр. Ладно. А что у нас внутри? Вот так вот.
Ну да, соусом полив, щоб не видно було. <laughs> Боже, яка стидоба, я не знаю.
М-м. Я могу сказать о том, что это крутые тефтели. И я вам завидую, что у вас есть Ивлев Шеф Channel. Поэтому живите с этой мыслью и радуйтесь. И готовьте вот такие быстрые, вкусные блюда для себя, своих друзей. И обязательно, друзья мои, пишите, я читаю все комментарии, что вы хотите, чтобы я для вас приготовил. Пока! До новой вкусной встречи! М-м.
Ну, в нього з самооцінкою е, все ок, да? Каже, ви взагалі маєте тут гордитись, то, що ви підписані на мій канал і можете, і маєте право взагалі ось такі мої найсмачніші рецепти готувати. Як ви бачите, друзі, тефтельки не прилипли, жирок витік і все у нас добре. Наша була та олія. Уявляєте, скільки зараз би було б тут олії? Вони злегка вже золотисті, пружні і напівготові. Заливаємо соусом. В духовку двадцять хвилин до готовності. Температура така сама, сто вісімдесят градусів. двадцять п'ять хвилин воно у нас запікалось, бо щось я <laughs> забув, що в нас воно печеться взагалі. І десять хвилин я залишив, щоб відпочило. Можемо тепер вже його і подавати. Фарш жирненький, все жирненьке. Сюди би ще б якийсь макарошок, я не знаю, чи якогось риска би, можливо би. М-м-м. Давайте розріжемо.
У, у-ля-ля. Ось таке у нас вийшло. Сирок є. Фарш соковитий. Готовий. Жирненький. <laughs> Ну, коротше, все як ми любимо, друзі. Жирненьке і соковите. Давайте продегустуємо. За ваше здоров'я. М. <laughs> Це дуже смачно, друзі. Я не знаю, мені написали в коментарях попередньому, що ти вже укаєш, як е, Висоцька. Ну, типу, актерочка. Я кажу, ну так я ж вчусь найкращих. За ваше здоров'я. Це дуже вийшло смачно. Надіюсь, ви то зацінили. Пишіть тільки чесно ваші враження в коментарях, як вам і чи приготуєте. Я все-таки раджу вам то приготувати. Я надіюсь, що я заслуговую на вашу вподобаючку вже не бонусом, а вже ось таку, <laughs> як це назвати, по факту. Залишу тут вам також дехрючефікацію відео. Дивіться, якщо вам дехрючефікація не заходить, дивіться рецепти. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, папа.